Завершальною виставою 25-х грудневих театральних вечорів у молодіжному театрі стала постановка сучасної комедії Анатолія Крима «Дзвінок з минулого». Це дебют молодого режисера, виходця з молодіжного театру Володимира Цивінського.
Режиссерский дебют Владимира Цивинского, очень человека тонкого, чувствующего, понимающего психологию человеческую. И, как ни странно, и мужскую, и женскую психологию. А работать с ним было безумно интересно, потому что в нем присутствует режиссерский азарт.
Трикутник кохання, в який вмішується випадковий збіг обставин і старі почуття, нерозв'язані конфлікти знову закручують героїв у вихор подій. Та з'являється те, що впливає на рішення героїв. Техніка, засоби зв'язку відіграють передову роль у спілкуванні людини, та не завжди це йде на користь. Відтак виникають комічні ситуації.
Так стається, що він продає свою дружину своєму товаришу, як, ну,
Мою героїню.
Да, і героїню на ніч продає на одну за 1,5 мільйона доларів. Ну, така велика сума, але все-таки він продає її.
Да. Жена оказалась дешевле. Понимаете?
Дешевше, ніж гроші, так.
Да.
Вистава – це мікс театрального жанру і кіно. Для того, щоб показати швидкість пересування героїв і розширити горизонт глядача, режисер вдається до переміщення героїв на екран в звуки телефону та електронні засоби спілкування.